Привіт, друзі! Сьогодні я хочу обговорити з вами одну цікаву тему, яка хвилює багатьох фітнес-тренерів. Онлайн-продажу проти офлайн-продажів. Який формат є найкращим для просування фітнес-тренерів? Онлайн та офлайн-продажі мають свої сильні та особливості, і вибір між ними залежить від вашої цільової аудиторії, ресурсів та стратегії бізнесу. Давайте розглянемо обидва формати та з'ясуємо, який з них може бути найефективнішим для просування ваших послуг. Офлайн-продаж – це традиційний підхід, заснований на особистих контактах та прямих взаємодіях з клієнтами. Він надає можливість встановити глибокий зв'язок з вашою аудиторією, дозволяє демонструвати вашу експертизу та переконувати клієнтів у ваших навичках та пропозиціях. Особисті тренування, консультації та зустрічі допомагають зміцнити довіру та підтримувати постійний зв'язок з клієнтами. З іншого боку, онлайн-продажі надають охоплення широке та досягати більшої кількості потенційних клієнтів, долати географічні обмеження. Ви можете використовувати різні цифрові інструменти, такі як соціальні мережі, вебінари, електронні курси та автоматизовані системи, щоб залучати та кон- конвертувати клієнтів. Тож який формат цікавіший для просування фітнес-тренерів? Відповідь залежить від ваших цілей та аудиторії. Якщо ваша цільова аудиторія більше орієнтована на локальний ринок та цінує особисті взаємодії, офлайн продажі можуть бути кращим варіантом. Однак, якщо ви хочете масштабувати свій бізнес і досягнути більшої кількість клієнтів, онлайн продажі можуть бути більш ефективнішим інструментом. Важливо також пам'ятати, що комбінований підхід може бути найуспішнішим. Ви можете поєднувати офлайн та онлайн стратегії продажів, щоб отримувати найкращі результати. Наприклад, проводити локальні заходи та одночасно використовувати онлайн-платформи для залучення та утримання клієнтів. Зрештою, вибір формату продажів залежить від вас та вашої унікальної ситуації. І пам'ятайте, що ключовим фактором успіху в будь-якому форматі є якість ваших продуктів та послуг, ваша ефективність у комунікації та прагненні допомогти клієнту досягти їхніх цілей.